Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – Меркурій в Стрільці. І в цьому відео ми поговоримо, що ж значить перебування Меркурія в Стрільці і чому він залишиться тут надовше, ніж зазвичай. Розповім про особливості Меркурія в Стрільці та для кожного знаку, на що більше звернути увагу в період перебування Меркурія, коли він проходить по знаку Стрілець. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в період перебування Меркурія в Стрільці знайти свій ідеал, ставати краще та дивитися на речі під іншим кутом, не чинити опір змінам, тому що вони ведуть на краще. І тому довіряйте своїй інтуїції і дійте спокійно та впевнено. Всесвіт нам допомагає. Меркурій в Стрільці можна описати так: учень на духовному шляху, а також підготовка до ретроградного руху. Меркурій – планета мислення, спілкування та сприйняття, вступає в насичену та динамічну фазу руху. З 29 жовтня 2025 року Меркурій тимчасово залишає глибини Скорпіона і входить у відкритий простір знака Стрілець, який надихає. Проте вже зараз Меркурій формує петлю ретроградності, що робить цей транзит особливо значущим та багатошаровим. Меркурій в Стрільці з 29 жовтня 2025 року до 19 листопада 2025 року, а також з 12 грудня 2025 року до 1 січня 2026 року. Два періоди перебування Меркурія у знаку Стрілець. І Меркурій затримається в Стрільці довше, ніж зазвичай, через ретроградну петлю. Меркурій – найменша і найшвидша планета Сонячної системи і названа в честь римського бога торгівлі завдяки швидкості свого руху по небу. Меркурій традиційно асоціюється з богом торгівлі, прибутку, ремесел та красномовства, а також з покровительством мандрівникам.
В астрології він пов'язаний з розумом, з інтелектом, спілкуванням та допитливістю і асоціацією з комунікацією, інформацією, транспортом та подорожами. Меркурій – це наш мозок, мова, листування, логіка, транспорт і все, що пов'язане з «як я це сказав, зробив, забув». А в Стрільці Меркурій стає дуже натхненним, але трохи несерйозним. Перехід Меркурія із Скорпіона до Стрільця можна порівняти з виходом із підземелля на яскраве сонячне світло. Стрілець – це філософ-мандрівник, який може о 5 годині ранку розпочати суперечку про сенс життя, а до обіду вже писати листа до Міністерства культури з пропозицією перейменувати станцію метро. І після глибокої внутрішньої роботи, аналізу та розкриття таємниць Меркурій в Стрільці спонукає нас поглянути на життя з висоти філософського сприйняття, побачити широку картину того, що відбувається, і усвідомити, як особисті досліди вписуються в глобальні задуми. Тож, особливості Меркурія в Стрільці. Меркурій в Стрільці привносить якості цього вогняного знаку в мислення, спілкування, в роботу та спосіб життя людини. І під час цього транзиту ми можемо відчувати його вплив. А давайте ж розглянемо детально сильні та слабкі сторони такого положення Меркурія. Меркурій в гостях у Юпітера. Людей у цей час може вирізняти свобода спілкування. І під час цього транзиту люди будуть розкріпачуватися і відкриватися один одному. Чудовий час для спілкування, веселих вечірок та розважальних поїздок. Меркурій у вогняному, мінливому знаку Стрільця приносить інтелектуальну гнучкість, бажання вчитися та ділитися знаннями. Це період, коли слова можуть запалити, ідеї надихнути, а розмова змінити чиєсь життя. Юпітер – управитель Стрільця і наділяє Меркурія широтою мислення, щедрістю ідей та вірою у краще. І ми прагнемо правди, шукаємо філософію, яка дає сенс, і не боїмося переглядати старі переконання. Однак, астрологічно, Меркурій в Стрільці в падінні, і йому важко утримувати увагу на деталях, на конкретиці і на дисципліні. Тому в цей період важливо не втрачати зв'язок із практичною реальністю, не відлітати в абстрактні міркування та обіцянки, які неможливо буде реалізувати.
Проте саме тут Меркурій розкриває найвищу форму розуму – мудрість. Він вчить бачити зв'язки між фактами та істиною, перетворюючи знання на усвідомленість. І цей транзит відкриває свідомість, пробуджує цікавість та інтерес до пізнання, надихає нас шукати істину, а не лише факти. І ми тягнемося до подорожей, навчання, нових знайомств, культурних відкриттів та ідей, які розширюють наші межі сприйняття. Стрілець – знак філософії, віри та пошуку сенсу. І під його впливом Меркурій робить мислення оптимістичнішим, прямолінійнішим, іноді навіть надмірно відвертим, але завжди натхненним прагненням зрозуміти глобальні закономірності життя. Це час для тих, хто шукає вище знання, сенс свого шляху і готовий приймати виклики, які кидає Всесвіт. Цей період підштовхує до спілкування, навчання та інтересу до нових можливостей. І це час для більш оптимістичного підходу, спілкування з новими людьми та пошуку креативних ідей. Знак Стрільця надає Меркурію широти і розмаху думок, прямолінійність, відкритість, і тут він міжнародний, філософський і елітарний. Затисненість, сором'язливість, невпевненість кудись йдуть. А з'являється нестримність і безпосередність. І в цей час люди можуть говорити дуже довго, не помічаючи часу. В цей час дуже легко даються обіцянки, будуються грандіозні плани, люди багато говорять і галасують. Це час оптимістичного мислення і сподіваються, що хоч раз в житті їм пощастить. Ось він, настав той час. Також це час цікавих зустрічей та знайомств, спілкування з авторитетними та відомими людьми, особливо охоче знайомляться з іноземцями. Діловим людям добре використовувати цей період в питаннях укладання контрактів з іноземними фірмами. Але не забувайте, що в нас вже йде ретроградна петля Меркурія, тому все, що буде закладено до 9 листопада, в ретроградному русі Меркурія з 9 до 29 листопада буде передивлятися, і остаточне рішення можна буде приймати вже після 29 листопада. Також у цей час з'являються думки про роботу чи навчання за кордоном, або просто про поїздку з пізнавальною метою, або на відпочинок. В людей прокидається бажання вчитися та пізнавати нове. Корисно подорожувати з метою навчання та розширення власної картини світу.
Це гарний час для вирішення питань, пов'язаних з вищою школою. Меркурій в Стрільці – оптиміст і мрійник, він чесний і довірливий. І з одного боку це дуже добре, а з іншого не варто укладати важливих угод і здійснювати дорогі покупки. Потрібно бути уважними. Тож, для кожного з нас це означає, що ми можемо почати говорити набагато більше, ніж думати. Це нормально, поки не почнете сперечатися. Плани будуть змінюватися дуже часто, тому що сьогодні ми хочемо поїхати в одне місце, а завтра вже хочеться зовсім в інше. Листування може стати епічним. Ви можете написати декілька листів, в яких ви будете пояснювати щось, але відправите тільки смайлик з вогнем. Логіка буде у відпустці, натомість інтуїція на піку. І якщо вам раптом захочеться купити квиток в якесь закордонне місто чи на острів, не чиніть опір. Це не імпульс, це доля. Тож в цей період дуже добре буде написати листа мрії. Не офіційне, а таке, де ви просите у Всесвіту не просто хорошу роботу або роботу, де можна працювати в піжамі та пити чай з медом. Зробіть стрибок у невідоме, дзвінок другові, якого не бачили багато років, або замовлення їжі у новому кафе, або купіть нову книгу, яку довго не наважувалися купити. Поговоріть з кимось про щось велике, про сенс життя, про подорожі, про те, чому коти не філософи, навіть якщо це буде сусід. І робіть фото з посмішкою та підписом «Я сьогодні в Стрільці, вибачте, якщо я трохи переборщив», тому що це чесно. Але категорично не варто планувати стратегію на багато років вперед. Меркурій в Стрільці не про довгострокові плани. Він про «а що, якщо завтра ми поїдемо кудись?». Не варто сперечатися з чиновниками, особливо якщо йдеться про документи, штрафи, вони не зрозуміють вашої філософської позиції. Також не варто підписувати договори без перерви на роздуми. В Стрільці Меркурій любить дуже швидко, але не любить обдумано. Тому лишній раз подумайте. І не намагайтеся переконати всіх, що ви маєте рацію. В Стрільці здається, що рацію мають всі.
А тепер розповім про кілька ритуалів, які можна зробити на переході Меркурія в знак Стрілець. Скажіть так трьом новим речам: новій справі, новій музиці, новій ідеї. І одне «ні» тому, що ви робите, бо так прийнято. Напишіть собі листа в майбутнє. Тож, напишіть листа від мене сьогоднішнього, що ви відчуваєте, що ви хочете, що вас надихає, і покладіть в конверт та відкрийте його через 3 місяці. І це буде ваша астрологічна нота подяки. Якщо ви відчуваєте, що починається суперечка, відправте смайлик з вогнем, серцем і посміхніться. Стрілець любить гумор, а не драму. Налийте собі каву або чай, сядьте біля вікна і запитайте себе, що я дійсно хочу. Не думайте, відповідайте перше, що спало на думку, навіть якщо це те, про що ви ніколи взагалі не могли навіть подумати, те, що може розширити ваш кругозір. Запишіть це, це буде вашою картою на найближчі тижні. Тож, Меркурій в Стрільці – це не хаос, це творчість в русі. Так, ви можете забути, куди поклали ключі, зате згадаєте про свої мрії ще з дитинства. І це, мабуть, буде важливіше. Якщо ви думали, що в жовтні все вже передбачуване, забудьте. Стрілець не про передбачуваність, він про далекі перспективи. В Стрільці Меркурій як друг, який вмовив вас на один коктейль, а потім ви опинилися на даху з гітарою і кричите вірші про любов. Це весело, але іноді слід згадати, що завтра у вас робота, а не фестиваль. Нехай цей період буде яскравим, трохи божевільним та дуже щирим, тому що стрілець – це не про як треба, а про те, як хочеться, про розширення кругозору, про масштабування процесів. А якщо раптом ви згадаєте, що завтра у вас нарада, не панікуйте, просто скажіть: я в Стрільці, я прийду, але з ідеєю, як зробити цю нараду легендарною. Тож, Меркурій в Стрільці – це час розширення свідомості, звільнення від думок, що обмежують, і пошуку натхнення в пізнанні. Він запрошує нас не боятися нових концепцій, пробувати, вчитися, ставити запитання та ділитися відкриттями. І цей транзит вчить нас дивитися далі за горизонт звичного мислення, на перспективу. Він допомагає побачити, що істина не належить нікому одному, вона народжується в діалозі, в обміні, прагненні зрозуміти і бути зрозумілим.
Таким чином, остання частина 25-го року проходить під впливом складної петлі Меркурія, яка сполучає глибину Скорпіона і широту Стрільця. І це час внутрішнього переосмислення, ментального зростання та духовного оновлення. Тож використовуйте енергію Меркурія в Стрільці, щоб наситити розум світлом ідей, повірити в свої слова, розширити свій вплив і наблизитися до усвідомлення того, навіщо ви тут. Тож Меркурій в Стрільці буде перебувати з 29 жовтня до 19 листопада 2025 року. Меркурій управляє нервовою системою, а Стрілець пов'язаний з печінкою та жовчним міхуром. Тому варто уникати надмірностей, особливо в їжі та алкоголі. Помірність, спорт та прогулянки допоможуть зберегти внутрішній баланс. Слідкуйте за словами. Прямолінійність Стрільця може бути сприйнята як грубість. Не все, що здається очевидним, варто говорити вголос. Іноді мудрість полягає в тиші. Цей транзит змінює наш звичайний спосіб мислення та спілкування. І енергія вогняного знаку надає думкам масштабу, а словам – щирості та прямоти. І замість деталей ми починаємо бачити загальну картину, замість миттєвих завдань – далекі цілі. Тож Меркурій в Стрільці по-різному розкривається для кожної стихії. Вогняні знаки Овен, Лев, Стрілець можуть відчути потужний приплив ясності. Ідеї будуть приходити легко, а слова знаходити відгук. Ваше завдання – направити цей потік у конструктивне русло. Знаки землі – Телець, Діва та Козеріг – для вас це час інтеграції великих ідей у практичну площину. І ви зможете побачити, як абстрактні плани перетворюються на реальні проекти. Ваша природна ґрунтовність допоможе утримати меркуріанський політ. Для повітряних знаків – Близнюків, Терезів та Водоліїв – ваше спілкування вийде на новий рівень. З'являться теми, які виходять за межі повсякденності. Ви станете чудовим провідником ідей, надихаючи інших на інтелектуальні пошуки. А водяні знаки – Рак, Скорпіон та Риби – для вас транзит торкнеться сфери глибинних смислів та віри, і ви зможете переосмислити свої внутрішні установки, знайти нові джерела натхнення та інтуїтивно зрозуміти складні концепції. Головне завдання цього періоду – не розкидатися енергією, а навчитися нею керувати, спрямовуючи свій розумовий запал на істинно важливі та піднесені цілі. А тепер давайте поговоримо про те, що принесе Меркурій в Стрільці кожному знаку зодіака, на що важливо звернути увагу.
Для знаку Овен Меркурій в Стрільці буде проходити по дев'ятому сектору гороскопа. Ваше мислення стає філософським і спрямованим у далечінь. І ви починаєте задаватися питаннями сенсу та призначення, відчуваючи бажання вирватися за межі рутини. Це відмінний час для подорожей, навчання, знайомств з новими культурами, для духовних практик та розширення світогляду. У вас можуть з'явитися нові вчителі, наставники, надихаючі книги чи ідеї. І ваша мова стає переконливою. Ви здатні заразити інших вірою в те, що вірите самі. Але слідкуйте за словами, не нав'язуйте свою думку, навіть якщо ви впевнені, що знаєте істину. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по восьмому сектору гороскопа. Ваше мислення стає глибоким, аналітичним та проникливим. Це час внутрішньої трансформації та чесної розмови із самим собою. У вас можуть порушуватися теми фінансів, боргів, спадщини, сексуальності, психологічних кордонів та довіри. Ви здатні розібратися в складних питаннях в цей період, побачити суть того, що відбувається, і читати між рядками. Не виключені відверті бесіди, зізнання, відкриття таємниць і своїх, і чужих. Це відмінний період для психології, езотерики та самопізнання. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюки і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по сьомому сектору гороскопа. Ваш фокус уваги переключається на партнерські відносини, особисті та ділові. Діалоги, переговори, угоди, спільні проекти – все це стає головним інструментом зростання. І ви починаєте краще розуміти інших, але й вимагатимете від них чесності. Можливі важливі розмови з партнерами, які допоможуть розставити крапки над «і». І якщо ви самотні, то можете зустріти людину, з якою з'явиться інтелектуальне та духовне порозуміння. Але уникайте конфліктів. В цей період слова особливо впливають на атмосферу відносин. Бажаю вам успіху! Для знаку Рак і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по шостому сектору гороскопа. Вам пора навести лад у справах на роботі, в здоров'ї та розпорядку дня. Ваш розум стає прагматичним, зосередженим на ефективності, і ви можете переглянути свої звички, режим роботи, режим дня, дієти чи стосунки з колегами. Це відмінний час для навчання новим професійним навичкам, для впровадження технологій, поліпшення планування. І якщо ви відчуваєте втому, шукайте причину в ментальній перенапрузі. Важливо навчитися відпочивати і не брати на себе більше, ніж зможете виконати.
Ваші слова можуть надихати колектив, тож не бійтеся проявляти в цей період ініціативу. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по п'ятому сектору гороскопа. Для вас це час натхнення, творчості та яскравого самовираження. Ви стаєте особливо промовистими і харизматичними. Вам хочеться писати, говорити, ділитися думками, творити та надихати інших своїми ідеями. І якщо займетеся контентом, мистецтвом, сценою чи навчанням, вам успіх забезпечений. Відносини з дітьми чи коханими людьми наповнюються радістю та змістом. І ви можете розпочати новий творчий проєкт або виступити з ідеєю, яка принесе вам визнання. Головне не боятися бути собою та говорити від серця. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по четвертому сектору гороскопа. Для вас це період внутрішньої концентрації, сімейних тем та роздумів про свій дім та сім'ю. І ви можете переглянути ставлення до свого коріння, батьків, минулого або місця проживання. І це гарний час для діалогу в сім'ї, для вирішення побутових питань, для ремонту, для покращення простору. Ваше мислення стає інтуїтивним. Слухайте свій внутрішній голос. У вас можуть спливати спогади, які потребують переосмислення. Намагайтеся не йти в ностальгію, а використовуйте минуле як джерело сили. А також приділіть увагу своїм батькам, своїй сім'ї і особливо мамі. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по третьому сектору гороскопа. Ви на піку комунікацій. Це період активності, навчання, поїздок, зустрічей та обміну інформацією. Може з'явитися бажання завести свій блог, почати писати, викладати чи освоювати нові напрямки. Ваша мова стає впевненою, логічною і надихаючою. У вас можуть з'явитися нові знайомі, корисні контакти та можливості для співпраці. Головне, не розпорошуйтеся на дрібниці і не втрачайте фокус, адже ідей буде занадто багато. Якщо потрібно скласти іспити, пройти співбесіду або виступити на публіці – це ваш шанс. Бажаю вам успіху!
Для знаку Скорпіон і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по другому сектору гороскопа. Ваша увага буде зосереджена на питаннях фінансів, цінностей та самооцінки. Ви починаєте усвідомлювати, що саме приносить вам почуття стабільності та внутрішньої впевненості. Це відмінний період для планування бюджету, пошуку нових джерел прибутку, монетизації ваших навичок. Ваші ідеї можуть дати вам прибуток, особливо якщо вони пов'язані з навчанням, продажами або консультуванням. Слідкуйте за своїми словами, вони формують вашу реальність. Роздуми про цінності допоможуть зміцнити внутрішнє почуття гідності та безпеки. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по першому сектору гороскопа. Ви головний герой цього транзиту. Ваш розум стає швидким, гнучким, життєрадісним. Ви говорите впевнено, впливаєте на людей і заряджаєте ентузіазмом та ідеями. Вам хочеться діяти, навчатися, виступати і надихати інших. Це відмінний період для просування особистого бренду, спілкування, презентацій, громадських ініціатив. Ви спроможні чітко позначити, хто ви і чого ви хочете. Вам важливо не говорити занадто імпульсивно і не переоцінювати свої можливості. Світ чує ваш голос і користуйтеся ним мудро. Бажаю вам успіху! Для знаку Козеріг і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по 12-му сектору гороскопа. Для вас це період усамітнення та внутрішніх роздумів. Внутрішні процеси стають глибокими, інтуїтивними, але прихованими від очей оточуючих. Для вас це час, коли краще спостерігати, аналізувати, аніж діяти. У вас можуть випливти забуті думки, старі сценарії, таємниці і внутрішні страхи, і з ними важливо буде попрацювати. Ви можете усвідомити, що вам заважає рухатися вперед. Це вдалий час для медитацій, творчості, роботи в самоті, вивчення езотерики, для арт-терапії, йоги, для роботи з образами і для молитв. І бережіть нервову систему. Інформація може приходити до вас потоком, і не все потрібно сприймати близько до серця. Надихаючу інформацію краще записати для того, щоб зрозуміти, над чим потрібно буде працювати, коли Меркурій перейде у знак Козерога. Бажаю вам успіху!
Для знаку Водолій і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по 11 сектору гороскопа. Ви відкриваєтеся колективу, спільноті, однодумцям. Це час активного спілкування, мозкових штурмів, спільних проєктів та надихаючих ідей. І ви можете стати центром уваги в команді, лідерським голосом, який поєднує інших. Це відмінний момент для онлайн-діяльності, для просування, для розвитку власного бренду в мережі. У вас можуть з'явитися нові друзі, наставники, ментори. Будьте відкриті новим ідеям. Саме в діалозі з іншими може народитися щось велике. Бажаю вам успіху! Для знаку Риби і для тих, у кого Меркурій в Стрільці проходить по 10 сектору гороскопа. Фокус уваги зміщується на кар'єру, репутацію та цілі. Ви стаєте помітними, переконливими і можете справити сильне враження на начальство, клієнтів і аудиторію. Це відмінний період для просування, презентацій, стратегічного мислення. Якщо ви працюєте на себе, це час для активного піару та вибудовування професійного іміджу. І вам важливо чітко формулювати свої наміри, цілі та не обіцяти більше, ніж ви можете виконати. Світ готовий вас почути. Скажіть те, що відбиває вашу справжню місію, і ви будете почуті. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!